Якісне харчування, здорова дитина. На Тернопільщині активно впроваджують реформу шкільного харчування, яка стартувала в Україні за ініціативи першої леді Олени Зеленської. На базі Чортківського вищого професійного училища нещодавно відкрили кулінарний хаб, де навчатимуть майстрів виробничого навчання. Проект передбачає чотири етапи – теоретичне та практичне навчання, тестування знань та менторська підтримка.
У нас педагоги будуть навчати шкільних кухарів, а, а експерти, які затверджені Міністерством освіти, вони будуть навчати педагогів. Тобто у нас педагоги стають майстрами, потім експертами. І так по цепочці ми зробимо так, що у нас вся країна перейде на здорове харчування.
Учасники проекту створитимуть страви з оновленого шкільного меню, яке розробив Євген Клопотенко з командою професійних технологів. Згодом також створитимуть власне. Практичну частину навчання Євген реалізовуватиме разом з шеф-кухарями Національної асоціації громадського харчування.
Вони будуть до нас приходити з якимись запитаннями, з якимись порадами. Можливо, ми разом розробимо техкартки нові, нові страви, додамо трошечки креативу. І на базі цього хотілося б, щоб кожен з наших майстрів міг сам сформувати меню і впровадити в свій заклад.
Тернопільщина стала однією з трьох областей, які увійшли в проект School Chef's Training Hubs Development. Нові підходи до приготування їжі школярам у Чортківському професійному училищі опановували перші двадцять майстрів професійно-технічної освіти.
На сьогодні ми маємо питання, чи повинні харчуватись наші діти якісно і здорово. Звичайно, відповідь так. І сьогодні тут підходить, як проходить якраз навчання перших двадцяти кухарів на базі створеного хабу, який закуплене обладнання з, за місцеві кошти і відкрилося з новим обладнанням.
Учасники проекту розповідають, такі навчання для них – це можливість досягнути більшого і перевірити свої знання.
Навчання проходить круто, це, звісно, нові емоції, досить легко, живе спілкування. Цікаво було теоретичне навчання проведено і зараз практичні навички, які нам дуже допомагають.
Якщо ми смажили котлети на олії, то зараз ми будемо робити це все без шкоди діткам. Менше смаження, більше здорового харчування, здорової їжі.
Такі кулінарні хаби вже успішно працюють у Львові та Борисполі. У цьому році ініціатори проекту планують провести навчання також в Одесі та Кременчуці. Загалом до проекту долучаться близько тисячі працівників закладів освіти.